Привіт, я Ірина. Вітаю вас на своєму новому каналі. Підпишіться, якщо цього ще не зробили. Приємного прослуховування.
І я вашу квартиру вже пообіцяв родичам, сказав свекор перед весіллям. Будете жити у нас з матір'ю. Софія застигла посеред кімнати з коробкою весільних запрошень у руках. До церемонії залишалося 3 дні, і вона приїхала до майбутніх родичів обговорити останні деталі. Григорій Павлович, батько Віталія, стояв біля вікна спиною до неї, і його слова звучали буденно, немов він говорив про погоду. «Пробачте, що?» – перепитала вона, переконана, що не дочула. «Квартиру, яку ви з Віталієм купили в іпотеку, я вже пообіцяв своєму племіннику Назару. У нього дружина вагітна, і їм потрібніше. А ви, молоді, поживете поки з нами. Віталій згоден».
Коробка вислизнула з рук Софії і розсипалася по підлозі білим віялом запрошень. Віталій згоден? Її голос прозвучав чужим. На що він згоден? Григорій Павлович обернувся, і в його очах читалося роздратування від необхідності пояснювати очевидні речі. Софійко, не треба драматизувати. Квартира записана на Віталія. Він має право розпоряджатися нею, як вважає за потрібне. Назар переїде туди після вашого весілля. На той час ви вже освоїтеся у нас. Але початковий внесок робили мої батьки. Я продала бабусині прикраси, ми 2 роки збирали. Гроші – це просто папірці, відмахнувся Григорій Павлович. А сім'я – це назавжди. Назар – наша кров, і Віталій це розуміє.
У дверях з'явився сам Віталій. Він виглядав блідим і уникав дивитися Софії в очі. «Софія, тато має рацію. Назару справді важко, зараз важко». Софія відчула, як усередині піднімається хвиля такої сили, що стало важко дихати. «А нам з тобою легко буде жити в прохідній кімнаті у твоїх батьків». «Не в прохідній», – виправила Клавдія Сергіївна, мати Віталія, що з'явилася слідом. «У колишній дитячій, ми її вже приготували для вас, шпалери переклеїли, рожевенькі такі милі». Софія подивилася на трьох людей, що стояли перед нею єдиним фронтом, і зрозуміла – це не спонтанне рішення, це план, який обговорювався за її спиною невідомо скільки часу.
Віталію, вона звернулася тільки до нареченого, ігноруючи його батьків. Скажи мені прямо, ти справді віддаєш нашу квартиру твоєму двоюрідному брату?
«Не віддаю, а тимчасово», – почав він, але Григорій Павлович перебив.
Ніяких тимчасово. Назар в'їжджає назовсім. І досить влаштовувати істерики, Софія. У нашій родині такі питання вирішує голова сім'ї, тобто я. Віталій це розуміє, і вам раджу прийняти наші правила, якщо вже збираєтеся стати частиною сім'ї Шевченків. Частиною сім'ї?
Софія розреготалася.
І від цього сміху всім трьом стало не по собі. Ви щойно відібрали у мене дім і пропонуєте жити в кімнаті з рожевими шпалерами, а я маю бути вдячна за честь стати частиною вашої родини? Софіє, ну що ти? Віталій зробив крок до неї, але зупинився, побачивши її очі. Не підходь до мене! Закричала вона так, що задзеленчали шибки в серванті. Ти зрадник, боягуз! Ти продав наше майбутнє за схвалення татуся.
Клавдія Сергіївна сплеснула руками. Віталику, та що ж це таке? Ми хотіли мирно все обговорити, а твоя наречена поводиться як базарна торговка. Базарна торговка? Софія повернулася до неї. Базарна торговка. Так, я торгуюся. Торгуюся за своє життя, за свою гідність, за право жити у власному домі, а не в рожевій клітці під вашим наглядом. Софіє, ви забуваєтесь, холодно промовив Григорій Павлович. У моєму домі не заведено підвищувати голос. А в моєму домі не заведено красти, випалила вона, бо це крадіжка, справжнісінька крадіжка. І як ви смієте? Обурилася Клавдія Сергіївна. Ми чесні люди. Чесні? Чесні. Софія схопила зі столу свою сумку. Ви за моєю спиною змовилися відібрати квартиру. Ви маніпулювали Віталієм, знаючи, що він не здатний вам протистояти. Ви перетворили його на ганчірку.
Софіє, досить! Не смій ображати моїх батьків. А що, правда очі ріже? Вона повернулася до нього. Подивися на себе. 32 роки, а все татова маріонетка. Він смикає за ниточки, а ти танцюєш. Вгамуйте свою наречену, Віталію, процідив Григорій Павлович, або я зроблю це сам. Спробуйте, Софія ступила до нього. Спробуйте. Що ви зробите? Виженете мене, так я сама піду, але спочатку вислухайте. Вона обвела поглядом усіх трьох. Знаєте, що найогидніше у всій цій історії? Не те, що ви відібрали квартиру, а те, що ви зробили це нишком. Посміхалися мені, називали донькою, приймали подарунки від моїх батьків, а самі вже ділили нашу власність. Це власність Віталія, процідив Григорій Павлович, оформлена на нього, тому що я йому довіряла. Софія повернулася до Віталія. Я тобі вірила, думала, ми команда, а ти навіть не попередив мене, навіть не спробував захистити наше з тобою.
Віталій мовчав, опустивши голову, і це мовчання було гіршим за будь-які слова.
Знаєте що? Софія дістала із сумки телефон. Я зараз зателефоную своєму батькові. Нехай він знає, в яку сім'ю збирається віддати дочку. Не треба нікому телефонувати, швидко сказав Григорій Павлович. Давайте вирішимо все між собою. Між собою? Ви вже все вирішили між собою, без мене. Вона набрала номер, але Віталій вихопив у неї телефон. Софіє, припини. Не ганьби мене перед батьками. Ганьби? Вона не повірила своїм вухам. Я тебе ганьблю? Та ти сам себе зганьбив. Ти тюхтій, ти нікчема. Ляпас прозвучав у тиші кімнати, як постріл. Клавдія Сергіївна, яка вдарила Софію, відсмикнула руку. У нашому домі не ображають нашого сина. Софія приклала долоню до палаючої щоки і розреготалася. Ось воно, справжнє обличчя інтелігентної родини Шевченків.
Мамо, навіщо ви? Почав Віталій, але батько обірвав його. Правильно зробила. Ця дівка забула своє місце. Моє місце? Софія випросталася. Моє місце. Знаєте, де моє місце? Не у вашій сімейці, це точно. Вона зірвала з пальця обручку і жбурнула її Віталію. Весілля скасовується. Софія, ти що, з глузду з'їхала? Він спробував зловити каблучку, але вона покотилася під диван. До весілля 3 дні! Гості запрошені! Нехай приходять. Скажете їм, що наречена виявилася негідною честі породичатися зі шляхетним сімейством Шевченків. Софіє, одумайтеся. Григорій Павлович змінив тон на примирливий. Ви зараз наговорите дурниць, а потім пошкодуєте? Пошкодую? Єдине, про що я шкодую, що не розкусила вас раніше. Ми готові піти на компроміс, швидко сказала Клавдія Сергіївна. Поживете у нас рік, а потім, можливо.
Ні, крикнула Софія. Ніяких компромісів, ніяких можливо. Ви показали своє справжнє обличчя, і я вам за це навіть вдячна. Вона повернулася до Віталія. А ти? Я думала, ти мене кохаєш, але ти не здатний кохати. Ти здатний тільки підкорятися. Софії, я кохаю тебе. Не смій, не смій вимовляти ці слова. Любляча людина не зрадить, не дозволить принижувати свою жінку. Але це мої батьки. А я повинна була стати твоєю дружиною. Дружиною, але ти вибрав їх.
Григорій Павлович став між ними. Досить. Софіє, ви поводитеся як істеричка. Ідіть і повертайтеся, коли охолонете. Охолону? Вона засміялася крізь сльози. Я не охолону від злості, від огиди, від того, що ледь не пов'язала своє життя з цією нікчемою. Не смійте так говорити про мого сина, знову втрутилася Клавдія Сергіївна.
А що, хіба це не правда? Подивіться на нього. Йому 32 роки, а він не може прийняти жодного рішення без татового схвалення. Він зрадив жінку, яка збиралася стати його дружиною. І заради чого? Заради того, щоб татусь погладив по голівці? Віталій стиснув кулаки. Софія, йди геть, зараз же йди. Із задоволенням, але спочатку дещо скажу. Вона обернулася до всіх трьох. Ви думаєте, ви виграли? Ви думаєте, відібравши квартиру, ви отримаєте покірну невістку? Ні, ви отримаєте війну. Що за дурниці? Почав Григорій Павлович, але вона перебила. Квартира оформлена на Віталія, але іпотеку видавали на нас двох. Я співпозичальник, і платежі йшли з мого рахунку. У мене є всі документи, всі чеки. Я подам до суду. Не подасте, впевнено сказав Григорій Павлович. Скандал, розголос, ваші батьки цього не переживуть. Мої батьки? А ви думаєте, ваша репутація це переживе? Шановний викладач університету Григорій Павлович Шевченко обманом відібрав квартиру у нареченої сина. Як гадаєте, сподобається це вашому ректору, вашим колегам?
Обличчя Григорія Павловича почервоніло. Ви шантажуєте мене? Я захищаюся. Ви перші почали цю брудну гру. Клавдія Сергіївна схопилася за серце. Віталію, що за дівчину ти нам привів? Вона ж справжня фурія. Так, я фурія, погодилася Софія. І це ви мене такою зробили. Я прийшла сюди доброю, довірливою, люблячою, а ви розтоптали все. Софія, будь ласка. Віталій спробував узяти її за руку, але вона відсмикнула її. Не чіпай мене. І знаєш що? Твій двоюрідний братик Назар? Я знаю про нього все. Знаю, що він уже втретє одружується. Знаю, що від двох попередніх дружин у нього діти, на яких він не платить аліменти. Знаю, що його вагітна дружина – це жінка, з якою він живе без розпису.
Звідки ви? Почала Клавдія Сергіївна.
У мене є друзі, які вміють шукати інформацію, і якщо ви думаєте, що я дозволю цьому Альфонсу жити в моїй квартирі. Це не ваша квартира, гаркнув Григорій Павлович. А ось це ми ще побачимо. Софія дістала з сумки теку з документами. Ось копії всіх платежів, ось розписки, ось договір купівлі-продажу, де чорним по білому написано, що початковий внесок у розмірі 1,5 мільйона гривень внесений моїми батьками. Але квартира оформлена на Віталія, вперто повторив Григорій Павлович. І що? Це дає вам право її вкрасти? Я найму адвокатів, найкращих адвокатів, і ми подивимося, що скаже суд. Софія, давайте не будемо поспішати. Клавдія Сергіївна, вочевидь, занервувала.
А що? Страшно стало? Страшно, що про цю історію дізнаються всі. Що дізнаються ваші сусіди, яким ви розповідаєте, які ви порядні, що дізнаються в університеті, де ви, Григорію Павловичу, читаєте лекції з етики. Це наклеп, це правда, і я її всім розповім, викладу в інтернет. Нехай усі знають, що за люди Шевченки. Віталій схопив її за плечі. Софіє, зупинися. Ти ж зруйнуєш усе. А що залишилося руйнувати? Вона вирвалася. Ти вже все зруйнував. Наше кохання, наше майбутнє, нашу сім'ю. Але ж ми можемо все виправити. Виправити. Як? Ти віддаси квартиру своєму братику і пропонуєш мені жити в дитячій кімнаті з рожевими шпалерами, під наглядом твоєї матусі, яка вчитиме мене варити борщ, під контролем твого татуся, який вирішуватиме, скільки дітей нам народжувати і як їх виховувати. Софіє, ні.
Знаєш, що я зрозуміла? Ти ніколи не будеш моїм чоловіком. Ти завжди будеш їхнім сином. А я буду просто додатком, безправним безголосим додатком. Григорій Павлович встав. Досить! Ідіть, Софія, і не повертайтеся. Із задоволенням. Але це ще не кінець. Ви ще почуєте про мене і про моїх адвокатів. Вона попрямувала до дверей, але обернулася. І знаєте, що найсмішніше? Ви могли б отримати люблячу невістку, яка б дбала про вас у старості, яка б народила вам онуків, але ви вибрали війну. Так отримайте її.
Софія, почекай. Віталій побіг за нею. Не ходи за мною, крикнула вона, вже стоячи в передпокої. І не телефонуй, і не пиши. Для мене ти помер. Ви всі для мене померли. Вона вибігла з квартири, грюкнувши дверима з такою силою, що зі стіни впала фотографія родини Шевченків.
Минуло півроку. Віталій сидів у залі суду і не впізнавав жінку, яку колись збирався назвати дружиною. Софія виглядала зібраною, впевненою, рішучою. Поруч із нею сидів дорогий адвокат, перед яким лежали пухкі теки документів. Григорій Павлович нервово смикав краватку. Клавдія Сергіївна раз у раз прикладала до очей хустинку. Назар, їхній племінник, який так і не в'їхав у спірну квартиру, сидів у задньому ряду і виглядав розгубленим. «Ваша честь», – говорив адвокат Софії, – «ми надали суду незаперечні докази. Початковий внесок за квартиру був зроблений батьками моєї довірительки. Усі платежі по іпотеці здійснювалися з її рахунку. Моя довірителька є співпозичальником за іпотечним договором. Фактично, вона сплатила понад 70% вартості квартири.
Але квартира оформлена на мого сина, не витримав Григорій Павлович. Прошу відповідача не порушувати порядок судового засідання, суворо сказав суддя. Адвокат продовжив. Більше того, у нас є свідчення, що відповідач планував передати квартиру третій особі без відома і згоди позивачки. Це є шахрайством. Це наклеп, схопився Григорій Павлович. У нас є аудіозапис, спокійно сказав адвокат, дістаючи диктофон, зроблений позивачкою під час розмови з родиною відповідача. Віталій зблід. Він не знав, що Софія увімкнула запис на телефоні того фатального дня.
Зал вислухав запис у мертвій тиші. Слова Григорія Павловича звучали вироком. «Ваша честь!» – встав адвокат Шевченків. «Це була просто сімейна сварка. Емоції, емоції». Софія встала. «Ваша честь, можу я сказати?» «Говоріть». Я кохала цю людину, довіряла їй. Довіряла настільки, що погодилася оформити нашу спільну квартиру на його ім'я. А він і його родина скористалися моєю довірою. Вони хотіли перетворити мене на безправну рабиню, що жила в їхньому будинку на пташиних правах. Коли я почала чинити опір, мене назвали істеричкою. Мати відповідача вдарила мене по обличчю. І все це через жадібність, через бажання контролювати, через упевненість, що жінка повинна мовчки зносити будь-які приниження. Вона повернулася до Віталія.
Я не прошу багато чого, тільки справедливості. Квартира має бути продана, а виручені кошти розділені пропорційно нашим вкладенням. Це чесно.
Суддя кивнув. Суд іде на нараду. Через годину було оголошено вердикт. Квартира підлягала продажу. 70% виручених коштів переходили Софії, 30% – Віталію. Крім того, відповідачі мали виплатити компенсацію моральної шкоди. Григорій Павлович впав на лаву. Клавдія Сергіївна заридала. Віталій сидів, втупившись в одну точку. «Софіє», – він спробував підійти до неї після засідання. «Не називайте мене так», – холодно відповіла вона. «Для вас я Софія Володимирівна. Я хочу вибачитися. Пізно. Ви зробили свій вибір півроку тому. Тепер живіть із ним». Вона розвернулася і пішла до виходу. Біля дверей на неї чекав високий чоловік із букетом квітів. «Як усе пройшло?» – запитав він, обіймаючи її.
Справедливість перемогла, Максиме, посміхнулася Софія. Віталій дивився, як вони йдуть разом, і розумів, він втратив усе. Квартиру доведеться продати. Репутація батька зруйнована. Історія потрапила в університетську газету. Назар, дізнавшись, що квартири не буде, зник. Батьки не розмовляли з Віталієм уже місяць, звинувачуючи його в тому, що він зв'язався з тією інтриганкою. А Софія почала нове життя, без брехні, зради і принижень, і була щаслива. Григорій Павлович вийшов із зали останнім. В університеті на нього чекало службове розслідування. Колеги відверталися при зустрічі, студенти перешіптувалися за спиною. «Це все через тебе», – прошипів він, проходячи повз сина, не міг вибрати нормальну, покірну дівчину. Віталій нічого не відповів. Він знав, вибрав він якраз нормальну дівчину, розумну, рішучу, сміливу. Просто не зумів її захистити, не зумів бути чоловіком. І тепер розплачувався за свою боягузливість самотністю в рожевій дитячій кімнаті батьківського дому, звідки, схоже, йому вже ніколи не вибратися.
Друзі, щиро дякую кожному, хто підтримав мій новий канал, підписався, поставив лайк і залишив коментар. Це надихає мене продовжувати працювати. Ви найкращі.